Доброго вечора, підписники мого каналу. Ось знімаю перше відео на оцей штатив, яке було в попередньому відео. Так, до мене прийшла наступна посилочка з Китаю. Так, це має бути по трек-коду пістолет на клеї. Чи там, як там кажуть, пістолет для клею. Пістолет, що клеїть силіконом. Так, посилочка йшла 29 днів, дуже довго. Так, ссилка на цей пістолет буде в описі. Так, купив цей пістолет за 45 гривень. Спочатку був пройшовся в нас в Україні по ринку, скільки там коштують, там 80, і вирішив заказати у Китаю. Ось такий. В такому пакетику воно прийшло. Так, на рахунок штативу. Штатив виявився трошки замалий, занизький. Вирішив поставити книгу під нього. І так думаю, що нормально. Якщо буде ненормально, пишіть в коментарях. Так, давайте ми розпакуємо все це. Навіть я буду мати можливість перевірити працездатність цього пістолету. <clears throat> Так, я трошки захворів. Так. Оп, є. Так, пакетик пустий. Ось такий міні-пістолет, як бачимо, пишемо. Пише. Пістолет клеєвий. Так, клас защиты другий, діаметр стержня 7,2 мм. Температура склеєння до 120 градусів за Цельсієм. Час нагріва 5 хвилин. Ось так. Подходить. О, 220 вольт, 50 Гц. Так, який тут вилка? Мені от цікаво, яка вилка в розетку. А, вилка наша. Так що ми сьогодні його ще й перевіримо. Так, давайте ми його якимось чином відкриємо. Ах, ти склеїли? Так, склеїли на совість. Угу. Значить так, що ми будемо робити? Будемо розрізати. Так, візьмемо знизу, розріжемо. Так би кабель не зачепити. Так, треба собі буде купити скальпель. Та я хочу всерйоз займатися посилочками з Китаю.
Опа, дістали. Ось такий він маленький. Ось як бачимо, 110 вольт, 220 вольт, 50 Гц, 60 Гц. Ось такий великий, не хотів брати, бо немає потреби такого великого. Так, в коробці у нас більше нічого нема. Так, давайте ми розв'яжемо, подивимося, наскільки довгий кабель. О, кабель дуже, дуже довгий. Якраз мені до розетки стане. Вистачить. Так, у мене є стержень. Давайте ми його попробуємо засунути всередину. Отак. Є. Все є. Так, і пробуємо. Я не буду нічого склеювати, я просто попробую капнути на папір. На листок паперу. Так, вмикаємо пістолет в розетку. І чекаємо. В принципі, перший раз таким пістолетом користуюся. Зараз побачимо, чи він працює, чи обманули мене. Так, щось нічого він не гріє. Напевно, треба натиснути. Так. Кнопки ж у нас ніякої немає. Ні, немає. Давайте натиснемо. О, нагрівається. Так, чекаємо 5 минут, так як там пише. Так, час нагріву 5 хвилин. Ну, будемо чекати. Так, от. Стержень нагрівається. Так. Перевіримо. Ну, вже нагрівається, то вже є плюс. Так, а ну якщо я відпущу кнопку. Почекаємо.
Так, я напевно що поставлю на паузу. Так як воно буде грітися, я не хочу, щоб в мене було відео довге. Так, я поставлю на паузу, вернемося, коли він нагріється. Так, ось. Пістолет нагрівся. Я вже навіть зробив пару ліній, попробував. Так, грівся він якраз після того, як я поставив на паузу, він нагрівся. Через декілька секунд. Ну, давайте зробимо ще пару ліній. Так. Ага, ну давай же, що ти? Щось він же не хоче. Так, о, є. Пішло. Так, ну що? Він працює. Не буду стержень свій використовувати. Ось так. Головне ефект, що він працює. Опа. Я руки замазав. Нічого. Все. Всім дякую за перегляд. Пістолет працює. Силочка буде в описі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення.